Значить, зараз я поговорю про першу програму «Детокс», яку ми людям радимо як вхідну програму для детоксикації організму, але на такому тонкому рівні, де ми змиваємо воду і жиророзчинні токсини з клітин. Оскільки в організмі накоплюються різного роду токсини, і 80% це є водорозчинні, 20% це жиророзчинні, значить, треба підходити до першого очищення організму комплексно. Я це називаю, ніби ми помилися, там гарний душ прийняли, голову помили і так далі. Це ми миємось, це ще не є глибока очистка. Перша програма триває місяць і називається вона «Детокс з люцерною». Значить, тут є продукти. Два продукти перших – Coral Mine і H500. Coral Mine – це є наш основний продукт, який наводнює організм зсередини. Це корал з японських островів Окінава. І це я вже п'ю 17 років. Всі люди, які полюбили корал, вже п'ють його на постійній основі. Він залужнює організм, відновлює кислотно-лужний баланс. Тут є 69 мікро-макроелементів, 34% кальцію в іонній формі. Тобто це ідеальна вода, яка підходить для людського організму. Одне саше кидається на 1,5 літри води і цю воду випивається протягом дня. Як пити правильно коралову воду, у мене є записане окреме відео, яке вам скинуть паралельно. H500 – саме потужний антиоксидант, антиоксид проти закислення. Тобто людина, якщо впиває одну-дві капсулки в день H500, вона вже застережена від впливу вірусів, бактерій, від розвитку онкоклітин. Це дає енергію, я взагалі називаю цей продукт молодильним яблучком. Оці два продукти виводять водорозчинні токсини. H500 п'ється. Одна штучка рано, одна штучка перед обідом. Тобто за 20 хвилин до їди вранці і перед обідом. Оці два продукти ясно. Іде наступних два продукти, які виводять жиророзчинні токсини – лецитин і асимілятор. Лецитин – це допомагає добре чистити жовчний міхур, печінку, він заспокоює нерви, він відновлює нервові клітини нашого організму, він гарно покращує зір і відновлює пам'ять. Цей продукт, ну, як я кажу, одним ударом 100 зайців ми зачіпаємо, але він дуже добре виводить жиророзчинні токсини з клітин. Можна пити по одній тричі на день, можна навіть по дві тричі на день. Це є наша їда. Ну, мінімально по одній тричі на день за 20 хвилин до їди. І асимілятор – це є ферменти, це є рослинні ферменти. Це дуже треба розуміти, тому що тваринні ферменти роблять так, що підшлункова наша перестає виробляти свої і робиться як інвалідом підшлункова. А це рослинні, це все рівно, що перед їдою ми сідаємо з'їдати велику миску порядної, хорошої, добротної зелені. Асимілятор, він розріджує кров від в'язкості і жирності. Якщо від густоти розріджує вода H500, то це розріджує від в'язкості і від жирності.
Асимілятор я називаю диригентом в нашому організмі. От є оркестр, це наші органи, щоб вони правильно працювали, має бути диригент. Він керує процесом, що, куди, як і до чого. От. Асимілятор п'ється за 20 хвилин перед кожним прийомом їжі. Єдине застереження. Якщо є схильність до закрепів, він може провокувати закрепи. Ну, це більше якби відноситься до жінок. І ще один момент, якщо часті є гастритні болі або навіть язви шлунку, поки що асимілятор не пити. Пити все з детокси, асимілятор відставити в сторону. Так ось, ці два продукти виводять водорозчинні токсини з клітин в кишечник. Ці два продукти виводять, ці жиророзчинні, перепрошую. Ці два продукти виводять водорозчинні токсин з клітин в кишечник, а от з кишечника назовні виводить клітковина, люцерна. Її треба пити 4 штучки на ніч, запиваючи або великою кількістю води, або кефіром. Вона вичищає всі ворсинки кишечника і виводить всю гадість, яку ми змили з організму, назовні. Це обов'язковий інгредієнт. В цій програмі є книжечка Корал Детокс, де про кожну баночку також дуже добре все гарно розписано. Програма п'ється місяць. Що людина отримує на цій програмі? По-перше, легкість приходить, енергія. Людина прямо чує, що вона помилася зсередини. Зайві кілограми дуже часто відходять, хоча це не є програма схуднення. Гарно йде випорожнення кишечника, перестають боліти голова. Я хочу сказати, вона деколи робить такі речі, що я навіть і не чекала від неї, але вона все ж таки працює. Тут недавно у нас там дівчинки гігрома на руці розсмокталась. Ми б навіть коли їй радили цей детокс, ми б навіть не сказали, що вам може це зачепити. В одного мужчини, я знаю, зараз жировики на плечах попроходили, що теж мали оперувати. Тобто програма миє цілий організм із середини. І тому люди, які починають її пити, ми обов'язково попереджуємо, може бути загострення, ви не лякайтеся, коли є загострення, це навіть дуже добре, значить організм відкликнувся, значить організм працює. Буває так, що людина до кінця місяця аж таких дуже великих результатів не відчуває, ну все ж, якщо попитатися там глибоко, як твоє серце, як твій шлунок, як твій кишечник, як твоя голова, то ми бачимо, що програма спрацювала. Ну, в 90% люди дуже задоволені і мають яскраві результати на цій програмі. Це є перша програма, з якої ми починаємо, і триває місяць. Детокс з люцерною.